П'ять каченят на озеро пішли, у воді загрались і далеко заплили. Мама кличе кря-кря-кря, лише чотири повернулись назад. Один, два, три, чотири. Чотири каченя на озеро пішли, у воді загрались і далеко заплили. Мама кличе кря-кря-кря, лише три повернулись назад. Один, два, три. Три каченя на озеро пішли, у воді загрались і далеко заплили. Мама кличе кря-кря-кря, лише два повернулись назад. Один, два, два. Два каченя на озеро пішли, у воді загрались і далеко заплили. Мама кличе кря-кря-кря, лише одне повернулось назад. Одне, одне, одне. Одне каченя на озеро пішло, у воді загралося, далеко заплило. Мама кличе кря-кря-кря, і ніхто, ніхто не повернувся назад. Ніхто, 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 нікого. Мама кличе кря-кря-кря, а ну скоріше повертайтеся назад. І всі каченята пливуть назад. Ось бачили я всі п'ять каченят. П'ять.